28 грудня, Київ, Майдан Незалежності. Що ближче до Нового року, тим більше святкових атрибутів. Ось цей дідух від бабуха прикрасив собою Майдан одним з перших.
Бабух — це прізвище хлопця, якого, коли другий раз був штурм Майдану, ну його Беркут там посунув, побили через цілий кордон. І він привіз їм на пам'ять такого дідуха від бабуха.
На прикрашених ялинками польових кухнях робота кипить, кухарі скаржаться на перебої з дровами, кажуть, що міліція часто перешкоджає підвозити їх до Майдану. Поки що меню, як і кожного дня, окрім чаю, кави та бутербродів, страви гарячі.
Буде борщ, каша по-флотськи, вермишель по-флотськи, картошка буде по-флотськи, якщо буде картошка.
А от що накриють на майданівські столи на Новий рік, поки що тримають у секреті.
Новий рік — це повинно бути щось таке несподіване. Сюрпризом, типа.
А от гостів до святкового столу чекають чимало. Іван Макарович каже, буде зустрічати тут усі новорічні свята, адже тут знайшов для себе нову родину.
Быстрее это все возобновить, чтобы все было хорошо, чтобы жена умерла, тут мне семья, тут вторая семья.
Нову родину створив Майдан і ось цих двох закоханих. Вони зустрічались 5 років, і ось Максим вирішив просити руку та серце Інни прямо зі сцени Майдану.
Майдан він усіх об'єднує, Майдан зводить судьби.
28 грудня, Київ, Майдан Незалежності.